Пішки за справедливість, подолавши півтисячі кілометрів. Голова громадської організації «Іноземець не раб» Ярослав Чепа разом з однодумцями вирушили з чеського міста Острава пішки аж до Праги. Все задля того, аби привернути увагу влади до проблем українських громадян, які приїжджають на роботу, але стикаються з обманом і не отримують своїх зарплат.
Це така акція, щоб привернути увагу місцеву владу на проблематику з цими аферистами, з цими псевдоклієнтами, з цією сволотою. Бо зараз дуже багато їх сюди приїхало з України з пачками грошей, почали тут відкривати фірми, набирати людей на роботу, а потім просто кидати. З людей зробили ще більше рабів, ніж дотепер це було. Це така акція, щоб спільними зусиллями знайти місцеву владу вирішення цієї проблематики.
Ця проблема стала настільки серйозною, що тепер потрібне негайне втручання з боку уряду. За словами Ярослава Чепи, вони не можуть більше мовчати, коли українські працівники стають жертвами несправедливості та не отримують за свою працю заслуженої оплати. Якщо ж влада Чехії не почує представників громадської організації «Іноземець не раб», планують рухатися до Європарламенту.
Зараз ми вийшли з міста Границі, рухаємося до Пшешова. Пройшли відстань вже майже 80 кілометрів. Зараз нам до цього міста, де ми хочемо зупинитись, залишилося ще 26 кілометрів дойти. Я досить багато тренуюся і ще й граю в футбол. Я думав, що це буде набагато легше, але ні. Погодні умови були дуже важкі перві дні. Падав сніг, дув вітер, було дуже холодно. Зараз тільки другий день більш-менш нормальна така погода, де так більш вільно рухаєшся. Але ці підйоми, ці спуски, ну, відчувається. Якщо не підготовлена людина, то дуже важко. А так, ми йдемо до своєї цілі. Тут я не розбираю важко, не важко. Тут я більше дивлюся на те, щоб звернути на це увагу і був результат.